Всім привіт! Я Жанна. Хочу сьогодні хоча б на словах перенестись в якусь подорож і пригоду, тому що невідомо, коли вона мені світить, а в мене прям вся душа рветься в якусь пригоду. І є прям окрема категорія парфумів, які хочеться брати в подорожі. Але тут треба зробити помітку, що я не зовсім та людина, яка любить повалятись на пляжі, почилить, повідпочивати. Мене вистачає максимум на два дні, і далі <laughs> починається шило в дупі і кудись хочеться рвануть за пригодами. Умовно, я та людина, яка їде на all-inclusive в Єгипет на сім ночей і тільки три ночі ночує в готелі. Все інше – це піднятись на гору Мойсея, зганяти в Каїр, ще кудись поїхати. Ось, ось це про мене. Хоча, до речі, Єгипет дуже люблю. Це саме той відпочинок, коли тебе кормлять за розкладом, ні про що не треба турбуватися, і через це мозок відпочиває. Взагалі, просто моя робота така, що мені приходиться дуже багато всього контролювати одночасно і не випускати нічого з уваги, з голови, воно постійно крутиться в операційці, тому я люблю два типи відпочинку. Або ось ти їдеш, лягаєш як тюлень з книжечкою, тебе кормлять за розкладом, але ти можеш собі зробити якісь факультативи періодичні, або це якийсь хардкор. І червень був такий скандинавський, що моя душа просто несамовито хотіла в якусь пригоду а, якоюсь Норвегією. Кажу, якоюсь Норвегією, це моя улюблена країна. А, і я вирішила, що хоча б парфумами треба закрити ненадовго цей гештальт, тому що він, походу, взагалі ніколи не закривається, тягне в якісь пригоди. І розповісти про парфуми, які я зазвичай беру в подорожі, і як саме я до цього підходжу. Ну, я хочу почати з, типа, number one, <laughs> просто пункт номер zero. Парфуми для мене пригода у флаконі – це Gypsy Water. Просто це для мене запах отої свободи, коли ти кидаєш сумку в багажник, сідаєш за кермо і просто мчиш. Я от вдихаю і прямо зараз переношусь в Гірський регіон Румунії, коли я з якогось занедбаного готельчику, в якому мені дозволили нарвати помідорів прямо з куща, тому що це ось такий готель, <laughs> там де люди вирощують собі їжу і дають прихисток таким мандрівникам, які опинились просто in the middle of nowhere під кінець дня і вже немає сил нікуди їхати, треба десь зупинитись. І ти знаходиш такий готельчик, де хазяїн варить тобі сам каву, його пес біля тебе сидить, поки ти її п'єш, а потім він каже: може, ви хочете помідорів нарвати з куща? Я така: так. І рано вранці я виїжджала з цього готеля, пам'ятаю, просто облилась Gypsy Water, сіла за кермо і виїхала на дорогу. Попереду мене були сині гори, якими вони бувають на світанку, і це було просто фантастично. І я обожнюю Gypsy Water. Це оці холодні ялівцеві дерев'яшечки, трошечки прянувато дерев'яні. Так, не тримається довго, але я все рівно люблю. І, до речі, в мене завжди була асоціація, що Tam Dao Diptyque – це Gypsy Water на максималках, тому що це набагато потужніша історія, яка довше тримається, яскравіше розкривається. Але знаєте що, я не буду собі брехати. Я, я все рівно люблю Gypsy Water. Ну, не дивлячись на всі ці мінуси. Ну, бо коли ми любимо, що нам ці мінуси? <laughs> Ми просто очі закрили і пірнаємо в ось це. Боже, ще такі блики на цьому флакончику зараз, начебто це дійсно якась вода і на ній лампові бліки <laughs> видні. Коротше, це романтика дороги. А, останній раз, коли я їхала в подорож, таку несамовиту, я просто сіла за кермо свого смарта, закинула його на потяг, доїхала на потязі цьому до Ужгорода, там сіла і просто поїхала, куди очі дивляться. У мене були там три точки на карті, які я хотіла відвідати. Одна з них там зустрітися зі своєю подружкою в Софії, в Болгарії, і далі просто їхати Балканами. А от скільки приїду, стільки приїду, що побачу, те побачу, кого зустріну, <laughs> того зустріну. І просто доїжджаєш до кудись, шукаєш собі ночівлю, де поїсти, що подивитись. І зрану, зранку встаєш, п'єш каву, і поки п'єш, просто дивишся, куди ти їдеш сьогодні.
Це була така, напевно, моя перша подорож, повністю самостійна за кермом. В мене не було компаньйона чи компаньйонки. І взагалі я коли хотіла навчитися кермувати авто, отримати права і так далі, моя головна мотивація була саме така, щоб їздити в такі подорожі. І для мене та подорож була просто як перевірка на дорослість, що я готова, що я можу вирішити всі проблеми, які зазвичай встаються в таких пригодах, і що мені класно з собою, і я можу там відкритись цьому світу, не переживати, просто їхати, знаючи, що якщо щось трапиться, ну я зможу це порішати, тому що <laughs> я доросла. А, і, в принципі, коли я так приїхала, я тоді приїхала, по-моєму, три тисячі кілометрів за кермом, і за сім днів просто будучи в цій дорозі, як Керуак. Оце стан душі в дорозі. <laughs> Це мій стандартний стан, мені здається. І там було багато всього. Я перетинала кордон на паромі, в мене зламалась машина під Білградом, і я просто шукала С Т О і на пальцях намагалась показати, що, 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 що в мене болить в машині, щоб мені це пофіксили. Я, не знаю, купляла якісь кавуни у дідусів вздовж дороги. І найбільше я пам'ятаю, як я їхала маленькими селами по Сербії, мені здається, або це була Румунія. І маленькі дівчата, які сиділи там біля дорозі і щось там собі грались, вони завжди так дивились на мене, наче я в своїй маленькій машинці їду, і я наче для них герой і королева, що ось я така смілива, розсікаю, а, не знаю, в невідомому напрямку кудись. І мені тоді здавалося, що я можу цих дівчат, можливо, там якось вдохновіть на те, що вони теж можуть так, якщо захочуть. Ну і взагалі можуть хотіти <laughs> чого завгодно. От. Відчувала себе максимально героєм якогось романа, який сама писала. Так от, коли я збиралась цю подорож, і я дуже переживала, як вона буде відбуватись, які будуть проблеми, як я буду їх вирішувати, я обрала в цю подорож дуже маскулінні парфуми. Це був свідомий вибір. Це Montblanc. Боже мой, дай пам'яті. Як ти називаєшся? Montblanc. Ну, коротше, <clears throat> тут написано. Це теж, до речі, парфуми із розряду Tam Dao, Gypsy Water, тому що якщо ті там, умовно, більш унісекс, то ті, то ці в більш маскулінну сторону наразі... О, Montblanc Explorer, точно, Explorer, <laughs> бо я ж мала експлорерти. Ем, і я їх обрала Для того, щоб от під, підкреслювати в собі оцю е, якусь маскулінну сторону, яка здатна вирішувати будь-які проблеми і бути для себе тим героєм, який спасає <laughs> на останніх хвилинах фільму будь-кого. Я брала ці парфуми для того, щоб прям відчувати оцю силу, енергію, готовність завоювати світ. І що цікаво, от я використала в тій подорожі, мені здається, пів флакона, настільки я облувала, щоб відчувати себе потужною, що насправді, якщо подумати, я вже в тій подорожі зрозуміла, що з цими парфумами я відчувала себе максимально жіночною. От я пам'ятаю, як я їхала, і там всі на мене дивились, як я одна одненька на якомусь маленькому смарті. До речі, за сім днів до закінчення тестових прав на авто. Просто їду в нікуди на українських номерах, посеред нічого. І я, я от відчувала себе якоюсь маленькою частинкою цього світу і дуже хрупкою, дуже жіночною, в якомусь там платячку, але облитою от цими парфумами. І вони досі для мене якісь такі дисонансні, що з однієї сторони це така потужна чоловіча <laughs> енергія, але на контрасті вона допомогла мені розкрити навпаки оцю вразливість, розуміння того, що, ну, може бути будь-що. Ем, але не дивлячись на оцю всю хрупкість, з цим можна справитись. Класні спогади. І взагалі, не дивлячись на те, що було дуже багато всього в цій подорожі, і складного, і важкого, і якоїсь втоми, і там, не знаю, в якийсь момент в мене машина просто видала, видавала мільйон помилок на табло, а я поїхала їсти фрикадельки в Ікею <laughs> найближчу. Ну, ось так Жанна вирішує проблеми. Але все закінчилось класно, і наприкінці того року, це було два роки назад, я переглядаю зазвичай тридцять першого грудня всі свої сторіс за рік. І я зрозуміла по цим сторіс за цілий рік, що та подорож була, ну, одним із найяскравіших взагалі спогадів року. І стільки вражень, скільки вона мені принесла, і взагалі самопізнання, саморозуміння, просто любові до себе. Ну, не знаю, в тому році так багато мені не принесло більше нічого, і я зрозуміла, що, блін, як каже Птушкін, путешествуйте, а воно того варте. От, тому зараз у мене вайб повторити щось таке ж дике і Можливо, можливо, ці парфумки доб'ються в якійсь наступній подорожі. Well, well, так. Е- я, напевно, ще розкажу про два флакончика в такому ж стилі для мене. І якщо я буду обирати в парфуми в наступну подорож, в якій мені хочеться відчувати якоїсь такої, типа, сили, відваги, сміливості і так далі, то я подумаю над тим, щоб ці флакончики взяти з собою. Ну, по-перше, дуже важливо в подорожі оцей travel формат, travel size, і це капець як зручно, можна кинути просто біля керма і в будь-якій ситуації там підпшикатись і так далі. Або там, не знаю, в сумку, рюкзак, дивлячись на те, яка це подорож. Але <laughs> в мене зараз в голові подорож машиною, то я думаю про те, щоб кинути біля керма. Так, е, е, Wood Legacy Zara – це взагалі один з моїх найулюбленіших парфумів з моєї всієї колекції. Це так само дерев'яшки, дуже ніжні, довго тримаються на шкірі, і такі вологі, і навіть трохи кремові. Просто капець які приємні. Можливо, поза вайбом дуже схоже на Montblanc Explorer, але набагато ніжніше. От за рахунок цієї кремовості, яка тут є. Так, і шавлія від Софії Дольни. Теж ем, парфуми, пригода. Ем, ніякої маскулінності, максимально унісексові. Я впевнена, що на різних шкірах буде розкриватися дуже по-різному. Мені подобається, як це розкривається на мені. І взагалі дуже приємно подорожі якорити на щось таке, що взагалі приємне само по собі, і плюс якісь класні емоції на це все зав'язати. Так, можливо, це буде дійсно парфумами наступної подорожі. Так, я, напевно, напишу тут ноти, тому що для мене це такі цільні парфуми, що не хочеться їх ні на що розкладати. От знаєте, коли парфуми – це емоція, парфуми – це спогад, а, і вони із багатьох деталей складаються, ти не хочеш їх розкривати, тому що це от воно таке цілісне. От парфуми такі. Навіть трохи свіжі. Ну, ця шавлія, у неї є ось такий холодок, який на тілі розкривається.
Буквально два слова скажу про оці парфуми ще раз. Under the Stars Margiela. Якщо в словнику біля слова пригоди розмістити якісь парфуми, то для мене це оці, це якраз оце а, кострище в пустелі Намібії під зоряним небом. І якщо я би їхала в щось таке, в, так, в такого плану території, то я би взяла ці парфуми. Взагалі, колись планую відвідати Намібію і посидіти біля костра, посмажити якесь маршмеллоу або сосисочки з келихом африканського вина, то візьму обов'язково ці парфуми. Прям чекаю Намібію, щоб там їх використати. Взагалі, як я казала, форм-фактор для парфумів – це м- важливо в подорожах. І як я зазвичай поступаю, в мене є кошельочок, в який я роблю собі відливантики, і просто їх ось так от беру з собою. Тому що настрої бувають різні. Якщо є задача заякорити всю подорож на одні парфуми, то бажано тоді тільки їх одних і взяти. Але я ж, типа, трошечки куку парфзалежна і захоплена, то мені подобається мати їх різні з собою. Також дуже класно це все тримати з найулюбленішим на різні а, а, оказії, <laughs> хочеться сказати, ситуації парфуми тримати просто в машині для того, щоб в будь-який момент можна було підш-, підшпрекнутись і, боже, я кажу, як <laughs> неролі пачулі, оце впливи, <laughs> і перенести собі в якісь стани. До речі, замовляю ці фіолки на Аліекспресі. Дуже зручно, навіть якщо не займаєтеся розпивом і так далі, просто мати це для того, щоб там дати подружці, щось порозношувати, познайомитись, або для ось таких от ситуацій. Також дуже класним форм-фактором для мене в подорожах є сухі парфуми. У мене тут від Софії Дольної, її троянда, Дануель, ем, різдвяна, але для мене це всесезонна троянда, мені дуже подобається її брати з собою, і це капець як зручно.
Коли ти розпилюєш парфуми, вони дуже дифузні і можуть там умовно комусь заважати в якійсь ситуації, а сухі парфуми можна нанести просто за секунду, і ніхто навіть цього не відчує, а ви будете відчувати, тому що вони сидять біля шкіри, близько, делікатно, і це, ну, це завжди доречно. Це можна зробити там умовно в якийсь театр, галерею, коли ти там десь в подорожі попадаєш, бо я, наприклад, люблю бути в якихось таких місцях під час подорожі, особливо якщо щось планую, то люблю подивитися, чи є там оперний театр, щоб відвідати його, або а, якась галерея. І троянда – це завжди доречно для будь-якої ситуації. І для такої десь там піти на якусь вечерю або посидіти біля моря, просто це просто за вушка, під колінку, на зап'ястки. Ой, гарно, просто надзвичайно. І я не можу сказати, що я прям супер фанат троянди, як е, ноти, е, але останнім часом можна сказати, що, напевно, полюбила. І це, можливо, завдяки цій троянді. Останній раз брала цю троянду в поїздку, на Новий рік це було. Я буквально, у мене було декілька днів для того, щоб рванути в Грузію і забрати свою дошку, яка там була від початку війни. І ці парфуми, вони, напевно, в мене асоціюються з цією поїздкою, тому що я тоді їх дуже активно використовувала. Буквально там у мене було чотири дня, мені здається, і все було суперплотненько по графіку, не розслабишся, і при цьому дуже багато невідомого, оскільки я їхала глибоко в гори Сванетії для того, щоб забрати дошку, а із сполученням там нічого там стабільного і прогнозованого немає. І там тридцять першого числа я була в Будапешті, сходила в купальні, провели там час після потягу, який туди прибуває, по-моєму, в шостій ранку. Потім поїхала в аеропорт. тридцять першого вночі на перше січня я була в літаку, це вперше в житті. Я зустрічала Новий рік в літаку просто на середньому місці, чотири години польота, і з двох сторон були люди, які просто спілкувались нон-стоп, і я не змогла не поспати нічого. Прилетіла в Грузію, доспала трошечки на підлозі в аеропорту, дочекалась першого автобусу в місто. перше січня, боже, нічого не працює, все закрито, темрява, тому що це зима, ну, світає дуже пізно. І я просто стояла на автовокзалі і чекала якусь ефемерну маршрутку, яка мала мене там десь в дев'ятій-десятій ранку повезти в Сванетію.
Просто лив дощ, я думала, що я хоча б зможу посидіти в якомусь Макдональдсі, але першого січня він відкривався щось після обіду. Взагалі на вулиці нікого не було, і я стояла там, просто мокнула під дощем, натягнувши на себе всі речі, які в мене були. Я якраз напахкотіла з цією трояндою і стояла там одна як пес. І що цікаво, в якийсь момент з автобусної зупинки, там якоїсь чуть ли не якоїсь сторожової, ну, кабінки, вийшов чоловік і сказав: "Що ти тут стоїш?" Я кажу: "То от мені треба в Местію, чекаю маршрутку". Він такий: "Я їду в Местію, сідай в машину". І знаєте що? Ну, не повторюйте цього. Але я просто сіла до людини в машину, і ми поїхали в Местію. А більше того, ми поїхали туди, там це дорога через гори, яка була завалена, і коли ми доїхали, там якраз ці завали розгребли, я змогла забрати свою дошку, і в той же день ми поїхали з цим чоловіком назад, просто провели з ним, мені здається, десь двадцять годин туди, назад забрати дошку, і ввечері того дня я вже була знову в цьому місті, заночувала в прикольному готелі, де мене жінка просто нагодувала домашнім бульйоном після всієї цієї пригоди. І я заснула, а зранку вона мені розказала, що де подивитися в цьому місті, тому що, ну, в мене, виходить, був вже додатковий день через те, що все супер склалось напередодні. І я так само ходила в цій троянді цим містом, була шикарна погода, мені вдалося дуже багато всього побачити. І <laughs> І ще там була така прикольна історія, що я постійно зустрічалася з якимось чоловіком на вулиці, і він мене постійно впізнавав, і такий: "Це ти, це ти". <laughs> Вот. Е, дуже, до речі, був симпатичним. Так, а, сухі парфуми. Офігенний форм-фактор для пригод і поїздок. Е, ще, що я хотіла розказати. Завжди, коли я їду в якусь поїздку, я беру ці всякі дерев'яшечки і так далі. А це прям базовий мінімум, а це <laughs> розкішний максимум. Я завжди додаю якийсь інжирчик, тому що, ну, типа, прям може захотітися, а інжира нема, що робить? Ось дуже маленький від Solinotes, Фік, це самий простий інжир, який там умовно може бути, але він в класному маленькому флакончику, тут п'ятнадцять мілілітрів, товсте скло, ніколи не поб'ється. І це той інжир, який от, ніколи не буде зайвим в багажі. Клас. Е, ну, прям реально раджу. Тим більше, що цей флакончик коштує щось типу двісті п'ятдесят гривень. Ура! Е, і теж те, що коштує менше навіть, ніж двісті п'ятдесят гривень, <laughs> Musk Sexy.
Жанна з колекції на, не будемо казати скільки, от полюбляю цю штучку. Це теж така дуже легенька дівоча поливашка, мускусна. От вона рожева, така як флакончик, і такий настрій і задає. І таке дуже прикольно мати з собою для того, щоб там після якогось душу ем, нанести на себе і залізти в ті білі простирадла після дня пригод і просто заснути в якомусь такому ніжному, огортаючому, суперпростому і зрозумілому мускусі, який, типу, завжди доречний. Тому е, дуже зручно мати з собою, знов таки, маленький флакончик, і настрій такий буває. Так, і хотіла сказати про цю ще історію, коли ми хочемо заякоріти якісь свої враження, емоції від якоїсь поїздки або якоїсь події до флакону, ми ну, маємо ним тоді часто користуватися, щоб в мозку ці всі нейронні зв'язочки зав'язалися потрібним чином. І далі, коли ми будемо вдихати парфуми, то ми будемо там. І для мене це конкретно <clears throat> остання поїздка, в якій я була, це був Пакистан, гірський його регіон, де в мене було дуже багато треків, дуже багато хайків, гір. Я свідомо хотіла заякорити ці пригоди на парфуми і обрала для цього Llinden Dreams. Здається, <laughs> це парфуми про липу, Жанна, чого ти обираєш їх для Пакистану? Але Пакистан і той сезон, в який я його відвідувала, він дуже відомий тим, що там квітнуть абрикоси на фоні білосніжних вершин гір. І ось такий контраст між тим, що внизу в долині все зелене і квітнуть абрикоси дуже рясно. Це країна просто, в якій дуже багато якраз абрикосових дерев. І ми їхали в цей сезон туди, тому я брала для себе Llinden Dreams, тому що інколи за якихось, за якихось обставин він мені пахне як вологий квіт абрикосових дерев. І в Пакистан, який я запам'ятала, це якраз ем, це такий простір, в якому якраз дуже багато цього вологого абрикосового квіту, тому що дні не так, щоб сонячні, вони ем, не можна сказати, що супер вологі, але якось в повітрі воно відчувається.
Оця гірська водянистість в повітрі. І от зараз, коли я вдихнула ці парфуми, я якраз опинилась на горі, на яку дуже довго піднімалась <laughs> з останніх сил. І коли піднялась, там виявилась маленька долина, в якій якраз просто розкішно квітли абрикоси. І так рясно, я ніколи не бачила, щоб на одному дереві було настільки багато квітів і жодного листочка. І було доволі холодно і доволі вітряно, і оці пориви вітру якраз доносили цей аромат від дерев. І все сталося. Мені здається, саме цей спогад в мене заякорився на ці парфуми. Класно. Буду завжди так робити. І не те, щоб це було перший мій експеримент, але це з останніх, який дуже класно спрацював. Тішусь. Так, хочу в пригоду. Хочу обирати парфуми в пригоду. Якось так. Всім раджу, <laughs> у кого є такі ж самі бажання. Пока!